Згадуємо пам'ять святої великомучениці Варвари, яка мала всі статки і всі можливості. І стільки багатства було на догоду їй забезпечено, аби тільки вона була і залишалася язичницею, аби тільки вона не звернулася до Бога, Сотворителя, єдиного Тройці, до Бога, який є любов. Аби тільки вона приносила жертву ідолам і була слухняною у батька, який є таким запеклим і послідовним язичником, що шукає у Бога, в першу чергу, користі, корисного, того, що можна взяти, застосувати, використати, мати і таке інше. Хіба можна виміряти те благо, яке вона відчула, що походить від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа? Вона знаходила в ньому те, що може відчути душа. Але це невимовні речі, це не можна висловити людською мовою. Це диво перебування з Богом, який є світло, що в пітьмі сяє, і темрява не охопить його. Це диво перебування з Богом, який є любов, і хто в любові перебуває, той в ньому перебуває, і він в тому. Перебування з Богом, який є світло і сонце правди, і ніщо не затьмарить це сонце правди. Треба розуміти міру вірності тому, яка ґрунтується на тому дивному відчутті єдності з Богом, Творцем, Вседержителем, який є любов, який є світло, який є сонце правди.
І ніякі земні багатства і розкіш не могли спокусити її, не могли звабити її. Вона шукала, як багатіти у Бога, а не тут на землі збагачуватись. Вона шукала краси Божої, а не того, що тут приваблює і спокушує кінець кінцем, і призводить до, до гріха, і до падінь, і до пороків. Вона шукала того, що може надати тільки Бог. І відчувала себе нареченою Спасителя нашого. Міра тої любові, яку вона мала, вона виявлена в тих стражданнях, про які нам розповідають. Ми собі навіть уявити не можемо, щоб ми були здатні витримати такі страждання, тому що, а тому що слабка наша віра, а тому що слабка наша єдність з Богом. Якби ми перебували в такому єднанні з Ним, як, в якому перебувала вона, це призвело до того, що ми були б непохитні і непорушні. І ніщо б нас не могло збавити, і ніякі погрози, і ніякі страждання не змусили б нам, нас звернути із шляху спасіння. Бо ми б знали найголовніше той скарб, який ти здобуваєш на небі.